Ресторан однієї з найпопулярніших мереж громадського харчування у центрі Києва. На порозі досі видно плями крові, а двері затулені чорним поліетиленом. У обідню пору, коли тут збирається максимальна кількість відвідувачів, стався просто моторошний випадок. Хлопець з дівчиною зайшли перекусити. Коли пара вже виходила з кафе, дівчина згадала, що забула банківську картку і повернулася. Коли ж знову підійшла до виходу, побачила коханого у калюжі крові.
Заглядываю туда, а там девушка кричит, крови было весь тамбур. Я никогда столько крови не видела. Она что же вся в крови, раз она помогала этому парню.
Стояла девушка на коленях, лежал парень на правую сторону. Я попыталась узнать, что же произошло. Девушка сказала, что вот он пыранулся.
Очевидці кажуть, що хлопець з невідомих причин кілька разів вдарив себе ножем у шию. Його намагалися врятувати, але він стік кров'ю ще до приїзду медиків. Дівчину ж у шоковому стані забрала швидка.
Правоохоронці встановили особу потерпілого. Це двадцятидев'ятирічний місцевий мешканець. Зі слів свідків та очевидців події, він сам собі завдав тілесні ушкодження.
Зараз на місці працюють слідчі. Вони опитують свідків та переглядають відео з камер спостереження, аби з'ясувати, чи дійсно це було самогубство.